Всім привіт! Сьогодні вирвався на годинку в ліс покопати. Рішив пройтися по дорозі, поки не сильна засуха, можна копнути. Зимою не можна було копнути, бо була замерша. Літом важко довбати, бо засуха, зараз саме то. І ось десь сигнальчик третій. Появилася ось монетка. Так. 20 копійок 55-го року. Ось так от початок є. Пройдуся. Сьогодні коп буде невеликий, лише годинку. Все, дивимося. Так, є знову знахідка ось. Одна копієчка. Ранніх совєтів. Одна копійка 51-го року. Так, сьогодні вирішив поекспериментувати і монетки зразу кидати в воду. Тому що приходжу додому, їх дістаю з коробочки, а вони кришаться, сипляться. Так що зараз попробую. В наступному відео розкажу, як результат. Кози лазять. Ну все, дивимося далі. Монетка. Ось бачимо. Лежить. І що ми маємо? Маємо ми 20 копійок ранніх. Року не видно. Зараз подивлюся, скажу. Так, 37 рік. Кидаємо пляшечку. Лазять кози. Собака їх пасе. Так, ось. Прямо зверху лежала, навіть підсохла з однієї сторони. Монетка. Ранній совєт. 20 копійок 37-го року.
Ну що ж, далі шукаємо. Вже хвилин так 20 прийшло з моменту, коли почав шукати. Так що ще хвилин 40 є. Дивимось. Вийшов з тих кущів вже я знову на дорогу. Вирив декілька пробок. Не глибоко. Ася показувала одну-дві поділки. І ось гарний сигнал зловив мідний. І отака от шайба випала. Ще не знаю, що це. Хоч би влізла в мою пляшечку. І так. Ух. Яка вона здорова. Царська. Точніше імперська. Так. Так, їде машина якась. Ми відійшли звідти. 5 копійок 1880 року. Ось так от. Клас. Вже не зря заїхав. Добре. Шукаємо. Щось півчасика маємо. О, якраз лазить. Так, є знову сигнальчик і знову монетка. Зараз якась маленька. Напевно, що пізній совєтик, 1 копійка. Так. Пізній совєт. Яка залипша, капець. Короче, року не роздивлюсь. Ну і не важно, в мене такі є. Ну, але все одно знахідка. Зразу ж біля тієї одинички. Ось бачите. Випала ще одна монетка, цей раз 2 копійки 38-го року. Да, сохран класний, бігом в воду. Пробуємо ще таким чином. Так, знову є монетка. Ось вона.
20 копійок, 82 рік. Качки летять. Красота в лісі. Так от.
Так, і знову находка.
Шукаємо.
10 копійок 53-го року.
Отличненько. Думаю, ще хвилин 15, 10. Вже потрібно буде йти, вже давно мав піти. Але ще поки що вирішив дійти до повороту цю дорогу. Туди дійду і все. І буду збиратися. Ось ще недалечко осталось дійти.
І появилася така ось монетка.
Так, що ми маємо 2 копійки 63-го року. Класно. І так вже, напевно, остання монетка на сьогодні.
Доходимо. Ось. Вже йду до машини. Маємо 20 копійок 46-го року.
Ну все, зараз підійду до машини, достану монетки. Подивимося, що там знайшли. Так, коп завершився. Знайшов 13 монеток. Ось одна, дві. Різні, ще знайшов російських 50 копійок. Ось таке 13 монеток вийшло. Все, дякую за увагу. Як завжди, пишіть коментарі, вступайте в групу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, дизлайки. Все, до нових зустрічей!